Ласкаво просимо в парк юрського періоду.
What do they got?
У них там хто, Кінг-Конг?
Для створення реалістичних динозаврів у фільмі були використані не тільки комп'ютерні ефекти, але й механічні моделі. Наприклад, механічний тиранозавр Рекс був побудований компанією Stan Winston Studio. Для рухів динозавра використовували складну гідравлічну систему, щоб забезпечити природні і органічні рухи. Техніка включала великі гідравлічні поршні, які рухали головою, щелепами, хвостом і ногами. Крім величезних механічних моделей, у деяких сценах використовували гумових динозаврів для зйомок на ближніх планах. Це дозволяло знімати сцени, коли динозавр перебував дуже близько до камери. Наприклад, сцена, де тиранозавр виламує двері в машині, була знята за допомогою двох моделей динозавра. Одна гідравлічна для великих рухів, інша гумова для деталей.